Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в місті Дніпро на проспекті Яворницького. Як ви знаєте, у Дніпрі продовжують створювати безбар'єрний маршрут. Він проходитиме від Соборної площі через проспект Дмитра Яворницького і до залізничного вокзалу. Наразі, наразі ремонтні роботи тривають на проспекті Яворницького, саме від вулиці Степана Бандери до Мостової. Тут замінюють колії для трамвая номер один, оскільки вони мають пристосовуватися до низькопідлогових трамваїв та маломобільних людей. Загалом мають оновити понад п'ятсот метрів колії у двох напрямках. Облаштують нові переїзди із залізобетонними плитами на проїзній частині та спеціальними трамвайними плитами на пішохідних переходах. Як можна помітити, наразі трамвайні колії розрили, ймовірно, що найближчим часом їх замінять, а після чого вже мають облаштувати і привести ділянку до ладу. До цього ремонтні роботи велись на вулиці Короленка, вулицю вже відкрили для проїзду. Також ремонтні роботи тривають біля ЦУМу і е, біля Дніпровської політехніки на проспекті Науки. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року трамваї вже мають запустити, коли саме наразі не зазначається, оскільки на кожній ділянці роботи мають завершити до певного часу. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося в місті Дніпро на проспекті Дмитра Яворницького. Як ви знаєте, у місті Дніпро створюють перший безбар'єрний маршрут. Він має проходити від Соборної площі через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Наразі ремонтні роботи тривають на проспекті Дмитра Яворницького, саме від вулиці Степана Бандери до Мостової. Тут замінюють колії, які мають підлаштувати для е, низькопідлогових трамваїв та людей з маломобільними, для людей з інвалідністю. Наразі ділянка виглядає ось так. Тут розрили трамвайні колії, найближчим часом їх мають замінити та привести ділянку до ладу.
Перший трамвай відновить свою роботу у вересні місяці, а ремонтні роботи на всіх ділянках мають завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки вони тривають у різні етапи. Наприклад, нещодавно завершили ремонтні роботи на вулиці Короленка, там вже відновили проїзну частину та відкрили рух для автівок. Наразі ремонтні роботи також тривають біля ЦУМу та біля Дніпровської політехніки на проспекті Науки. Більш детальну інформацію та фото ви зможете дізнатися та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!